Переселенка з Донецька Ганна Березнева раніше стикалася з досвідом усиновлення. Під опікою її близьких перебував дворічний хлопчик.
Це життя.
Це життя. Мама вже не вправі вирішувати, жити дитині чи ні. Життя нам дарується вище. І, як мені здається, вікна життя дуже потрібні, бо це можливість зберегти дитині життя. Мама може не відчувати цього гріха, бо вбити дитину – це гріх. А так вона дає йому можливість жити.
Она дает возможность ему жить.
Сьогодні на базі обласної клінічної лікарні відкрили перше в регіоні вікно життя. Сюди породіллі зможуть передати небажану дитину без притягнення до кримінальної відповідальності. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Філіп Пронін.
Коли вже матір пішла з пологового будинку і щось змінило в своїй думці, ставленні і в баченні до виховання дитини, якраз для таких ситуацій ми зробили це вікно життя. Зробили таке пристойне, захищене місце, де людина може залишити своє дитя.
Раніше послугами вікон життя не користувалися, оскільки не було запиту на таку послугу, говорить директор обласного департаменту охорони здоров'я Віктор Лисак.
Якщо ми говоримо про відказних дітей, які в пологових стаціонарах залишаються, їх була до військового стану кількість зменшувалася, бо працювали психологи, працювала служба дитини. Зараз зрозуміло, що деяка кількість збільшилася, але це в середньому від 10 до 15 дітей, які залишаються в пологових будинках.
Вікно життя працює цілодобово. Залишити немовлят можна анонімно, говорить головний лікар обласної клінічної лікарні Григорій Аксак.
Є дзвоник на першому поверсі, де ми знаходимося, це відділення, яке функціонує і постійно є пост медичної сестри. Вони відреагують на це, що є візит, залишилась дитинка, забирають дитину, і на першому поверсі на 12 ліжок у нас відділення інтенсивної терапії для новонароджених.
Як розповів Філіп Пронін, відкрите вікно життя вирішили у зв'язку з подією 19 листопада у Глобиному. Тоді на місцевому смітнику знайшли живе немовля.
Ми плануємо в майбутньому відкрити ще декілька таких місць, де можуть залишати дітей в найбільших містах області. По країні, наскільки мені відомо, вже існує декілька десятків місць. Це Київ, Одеса, Харків. Ми одна з тих областей, яка відреагувала на такий случай миттєво.
За словами Філіпа Проніна, найближчим часом відкриють ще одне вікно життя у Полтаві та у Кременчуці. Світлана Мостепан та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.